Привіт-привіт всі дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Листопад місяць у нас буде досить цікавим, і бажано взагалі все планувати в листопаді на початок місяця, тому що у кінці місяця у нас розвертається планета Меркурій. І ретро Меркурій, він повертає, звичайно, колишніх, він повертає нас взагалі у наше минуле, дає нам можливість е, перепланувати, можливо, переробити щось, відремонтувати, знову почати, дозавершити щось, що ми не доробили колись там у минулому. Е, і тому тут краще, е, якщо ви хочете щось нове робити, якщо ви хочете щось нове виконувати або підписувати з кимось контракт, то краще робити це на початку місяця. У нас там буде прекрасне новолуння, і потім буде два тижні ростущого місяця, яке дає нам оцю ростущу енергію всередині нас. І також у грудні, взагалі до кінця року, там вже буде розвертатися Марс, а Марс – це планета енергії, і вже до кінця року не буде таких взагалі можливостей і енергії для того, щоб втілити щось у життя. Також у нас в кінці місяця розвертається планета Сатурн. Сатурн у нас знаходиться в знаці зодіаку Риби. Дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Риби, в якому домі він знаходиться, саме там у вас будуть так, от такі зміни по цій планеті, ця планета буде діяти. Якщо, наприклад, Сатурн у вас там в шостому домі, то Сатурну дуже добре працювати над своїм тілом. Сатурн – це взагалі планета консервативна. Це планета, яка ставить нам рамки, яка заставляє нас планувати і заставляє нас чітко йти до своєї цілі. Сатурн не любить ризиків. І тут якраз у цьому домі, коли от він був ретроградний, він міг ще більше все зупиняти, він міг все зовсім сказати так, все, стоп, нічого не будемо вирішувати, треба почекати. А зараз, коли він іде вже в прямому русі, він буде чітко за планом так, виконувати ті чи інші задачі. Але і нам тут потрібно так, кожному потрібно дивитися, як краще взагалі взяти себе в руки, дисциплінувати своє життя. І двадцятого числа, дуже важлива подія, Плутон у нас переходить у знак зодіаку Водолій назавжди. Вже більше назад він у Козиріг не повернеться. Плутон у нас ходив по нульовому градусу, так, він то зайшов у Водолій, вийшов у Козиріг, назад вернувся, потім знову зайшов, вийшов. І зараз він уже, він знову так буде туди назад ходити, але він уже буде на території повністю Водолія ходити. Також дивіться, де в вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Водолій, тому що там у вас будуть надзвичайні трансформації. Водолій, взагалі, це у нас все, що неочікуване.
Так, це знак, який про майбутнє, про космос, про якісь такі енергії, можливо, навіть не, не зовсім зрозумілі. Це про польоти якісь такі надшвидкі. А Плутон – це у нас планета найтяжча, це все, що про великі гроші, про політику, про зміни, про трансформацію, про великий якийсь вплив. Можливо, навіть тут якісь маніпуляції відпадуть, або держава, якось ви почнете з нею співпрацювати. І от планета, коли вона входить в знак, вона тоді в цей момент вона найсильніша, і вона може подіяти взагалі на цілий світ. От подивіться, не полініться, прорахуйте собі свою натальну карту зараз в інтернеті. І взагалі натальну карту потрібно мати свою, щоб ви розуміли, так, в якому, яким чином у вас стоять дома, яким чином у вас стоять, у вас там в водолії може бути декілька сфер вашого життя, по яким буде наступні двадцять років іти Плутон. Так що давайте тепер переходити до самих карт, що вам потрібно е, зрозуміти в цьому місяці, на що потрібно звернути увагу вам у цьому місяці. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Вони будуть доповнювати один одного. Дивіться карти, які повторюються. Якщо ви хочете особистий розклад, тоді звертайтеся в дірект мого інстаграму. Ви знайдете лінк в описі до цього відео, і також там я залишу свою почту, на яку також ви мені можете писати. Так, ну що, поїхали. Карти для близнюків. Перша карта, яка відкриває розклад. Так. Близнюки, листопад дві тисячі двадцять четвертого. Так. О, дев'ятка мечей. Тільки що вона нам переверталася, я не захотіла її брати, але вона випала все одно. Дев'ятка мечей – це про страхи. От у близнюків можуть у вас виникнути якісь внутрішні такі страхи, можливо, буде якесь таке питання, яке потрібно довирішити, що ви навіть спати не зможете. Так, це у нас карта нічних кошмарів, коли потрібно взагалі приділити увагу е, своїм думкам, коли потрібно приділити увагу своєму сну. Можливо, тут хтось звернеться до лікаря, е, або у вас може бути нестабільний психічний стан. Так, у деяких людей. Е, Взагалі, близнюки, ви часто змінюєте свою думку, ви часто то тут, то там, і тут у вас може бути якась така криза внутрішня, яку загалом це у нас кульмінація, карта кульмінації дев'ятки. Вони говорять про те, що от-от майже вже якась ситуація завершилася, не переживайте, і, в принципі, не потрібно витрачати енергію на цю дев'ятку мечей, але дуже тяжко на неї не витрачати енергію, тому що це у нас такий психологічний стан, який, щоб не витрачати на нього енергію, його треба вилікувати. І тут потрібно буде, можливо, вам звернутися до когось за допомогою. Може бути якийсь, знаєте, ніби ем, жаль про якісь вчинки зроблені. Давайте далі дивитися. Карта для близнюків на листопад двадцять четвертого.
Паж жезлів. Паж жезлів – це про новий початок, це, можливо, про якісь документи, можливо, ви очікуєте когось в гості, або це е, ваша дитина, це може бути пов'язано з вашою дитиною, чи пов'язане з якимось новим проектом. От е, ви його або почнете через кризу таку якусь сильну внутрішню, або е, в проекті у вас не буде достатньо розуміння, як що потрібно робити, і ну, це просто потрібно пройти. Можливо, тут треба допомоги попросити у когось молодшого, у когось, хто е, має якісь свіжі ідеї. По пажам жезлів бажано би тут займатися спортом, активність вам потрібна для того, щоб взагалі розслабитися, щоб розгрузитися. І також пажі жезлів – це у нас, ем, і так, якщо ви тут в щось вкладаєте свою енергію, це якась нове, нова справа, нове навчання, може якесь підвищення кваліфікації, де ви не розумієтеся ще зовсім. Так, ви ще такі трошки зелені, вам треба більше енергії, вам треба більше часу, тоді старайтеся максимально сконцентруватися на цьому і от в це йти. Також це можуть бути, у нас тут ще, якщо з дев'яткою мечей разом так, поєднувати, то це можуть бути якісь люди, які старші за вас віком, і тут у них може бути щось таке, якесь таке питання, яке от потрібно буде вирішувати, можливо, хтось захворіє, і ви будете дуже сильно переживати на цей рахунок. Так, і ще близнюки. Король жезлів. Дивіться, енергії у вас буде дуже багато, або будуть якісь люди вас оточувати, в яких буде багато енергії, вони зможуть нею з вами поділитися. Король жезлів – це у нас овни, або стрільці, або леви. І тут така людина може бути присутня у вашому житті, вона вам може допомагати, вона вас може наставляти, вона може вас підштовхувати, вирішувати якісь ваші питання, або це вам потрібно брати все, от ви з пажа, ви одразу перескакуєте на короля жезлів, так? Ви або в нього можете вчитися, або це ви, у вас тут буде хтось вчитися, так? Або вам потрібно бути в позиції цього короля жезлів, коли ви берете все в свої руки, ви рухаєтеся вперед, ви не переживаєте, так, що е, там щось з чимось не справляєтеся або щось не зможете зробити. Король жезлів, він завжди знає, куди він рухається, і він використовує максимально взагалі свої всі навички. Е, для жінок особливо тут може статися так, що у вас е, прям може з'явитися такий король жезлів, який, е, в принципі, буде вас е, ніби з якоїсь депресії прям діставати. Так, наступна колода для близнюків на листопад дві тисячі двадцять четвертого.
Помірність, старший аркан. Карти говорять про те, що не потрібно спішити, зачекайте, е, приймайте рішення е, поступово, не все і одразу. Тут взагалі буде йти все своїм, так, своє, по своєму плану. Е, Не потрібно перескакувати так, через якісь сходинки. Вам потрібно йти чітко до своєї цілі, розуміти взагалі, куди ви рухаєтеся. Можливо, тут потрібно буде від чогось відмовлятися. Так, вам потрібно буде умірити якісь свої хотіння або умірити якісь свої таланти. Станьте спокійнішими, будьте більш, скажімо, такими розміреними. От вам це необхідно в цьому місяці. Це карта зцілення взагалі. У вас тут може хтось з'явитися, якась людина, яка буде вас зцілювати. Це може бути якийсь психолог, або це може бути якийсь детокс, це може бути якийсь е, е, хтось, хто там спортом займається, буде вас вести, і він буде вас потрошки-потрошки, ця людина буде вас збирати, буде вас зцілювати. Е, По уміреності також тут можна позбуватися всіх шкідливих звичок, наприклад, так, взагалі відмовитися від чогось, відмовитися від цукру, відмовитися від алкоголю, так, в цьому місяці. І взагалі взяти собі аскезу. Отут ви можете по уміреності брати аскезу. Так, далі. Карти для близнюків. Листопад двадцять четвертого. Десятка мечей. І тут у вас приходить завершення. Подивіться, з дев'ятки мечей ми починали, недовго ви будете мучитися, дуже швидко щось завершиться. І це прям, знаєте, карта смерті, вона символізує трансформацію таку, так? Десятки – це остання е, карта у молодших арканах, і вона говорить про трансформацію, про перехід на новий рівень. Треба, тут головне по десятці жезлів, е, по десятці мечей треба від чогось відмовлятися. От що вас вбивало, що не давало вам спокою, що, можливо, якимось чином, ем, знаєте, вас е, пригнічувало, тут від цього всього потрібно відмовитися. Можливо, якихось людей ви будете вичищати з свого життя, може будете чистити свій гардероб, можливо, тут будете, знаєте, викидувати просто якісь речі з дому і очищати своє пространство. Дуже добре взагалі, так, відмовлятися від цього всього, ще й плюс уміреність вам там упала. І це ще може бути карта, знаєте, коли е, виспіться. От вам потрібно поспати, ви дуже сильно змучені, вам потрібно заспокоїтися і трішки е, угомонитися. Так, далі. Повішаний. Знову карта зупинки, знову карта, на дні колоди у нас карта сила, так що, в принципі, це вам принесе е, дуже велику внутрішню силу. І повішений говорить про те, що тут вам зручно зупинити якийсь процес. Коли ви знаходитеся в цій паузі, коли ви там, наприклад, навіть вдома спите, або ви там взяли собі відпустку, наприклад, якусь, вам потрібно відновитися.
Не спішіть, не е, біжіть вперед, дайте собі час на те, щоб подумати. Можливо, подивіться тут на якусь ситуацію з іншої точки зору. Вам потрібно, от бачите, дивіться, ніби перевернути, верх ногами повисіти для того, щоб зрозуміти, що е, та чи інша ситуація взагалі може вирішитися по-іншому. Включайте тут свій креатив, включайте взагалі свої, е, так, якісь свої творчі тут можливості. Тому що у нас тут Нептун цією картою покровительствує, і тут може, до речі, бути також, хтось може почати працювати як медсестра або так доглядати тут за хворими, які будуть обмежені у своєму пересуванні, або е, це ви будете обмежені у своєму пересуванні, тому тут будьте, якби, будьте обережні, у спорті також особливо. Так? От всі ці три карти, вони разом говорять про те, що вам потрібно трішки зупинитися, трішки зупинитися, подумати, відпустити і очистити. Очистити організм, пространство. От вам треба нові якісь енергії. А щоб нові прийшли, треба від старих відмовитися. Так, <clears throat> далі. Карти для близнюків на листопад дві тисячі двадцять четвертого. Так, карта місяць вам виходить, і ще один старший аркан, карта таємниць. Щось буде для вас не зовсім зрозуміле, можливо, в цьому місяці, або тут взагалі відкриються якісь таємниці. Включайте свою інтуїцію. Знову ж таки, місяць говорить про циклічність. Потрібно або вичекати якийсь цикл, так, щоб щось дійшло до свого логічного завершення, або він буде висвічувати вам якусь дорогу. Ну, все одно буде туман, все одно не, не все буде дуже вам зрозуміле. По місяцю потрібно взагалі емоції свої контролювати. Хтось може з мамою тут мати якісь питання, ви будете з мамою їх вирішувати. Можливо, це ваша мама у лікарню потрапить, так, і ви будете, ви зупините всю свою діяльність, і ви будете поруч з нею. Або це може бути якийсь обман зі сторони інших людей, коли вам не хочуть про щось говорити, от якісь такі тяжкі речі, можливо, не захочуть вам розказувати. Це дуже хороша, до речі, карта на вагітність. Хто хоче завагітніти, у кого є тут якісь питання, так? Можливо, або, можливо, ви вже вагітні і вас поставлять на сохранення. Ви будете відлежуватися. Так, і ще карта. Трійка жезлів. Скоріш за все, цей місяць він у вас буде пов'язаний з дорогою. Місяць у нас це також переїзд, це коли вибір, це коли далека якась еміграція. І тут вам потрібно робити якісь вже конкретні дії. Подивіться, ви рухаєтеся, ви знаєте, куди ви рухаєтеся. У вас була ідея, ви вибрали, куди ви хочете рухатися, і зараз, можливо, вам потрібно, знову ж таки, або спортом більше зайнятися, або ви будете багато їздити по рухатися по вашій зоні, так, по вашому е, простору, по, як це по-українськи буде, е, по вашому регіону, можливо, або по вашому місту. І тут взагалі вже будуть якісь плани, ви можете собі наперед планувати, наперед уже робити якісь там білети, наприклад, купляти, щоб кудись далеко полетіти, може кудись будете летіти на острова далеко, так, де по місяцю, це там, де ви себе будете відчувати <clears throat> ніби від всіх відгородженим, і ви тут уже будете планувати собі ці поїздки. Або це просто якісь дії, от конкретні дії, які ви будете робити для того, щоб вирішити от цю, цю непонятку. Ну, якщо від вас тут хтось буде скривати, ви все одно дізнаєтеся. Так, і ще карта для близнюків. Паж жезлів. Знову карта повторюється, і, і королева жезлів на дні колоди. Карта повторюється. Коли карти повторюються, звертайте на них увагу. Вони точно, от у всіх близнюків оця карта програється. І паж жезлів, знову ж таки, це про що? Це про те, що, дивіться, ви берете цей жезл в свої руки, навіть якщо вам невідомо, навіть якщо ви не знаєте, як, де, що робити, ви все одно берете і вчитеся, ви рухаєтеся вперед. Тут також у вас жезли в руках, так? Можливо, вам потрібно буде <clears throat> трішки призупинитися всередині місяця або від чогось відмовитися, щоб більше часу і більше енергії приділяти от які, якраз таки цій новій справі. Або якісь тут нові документи вам прийдуть, або це буде, знаєте, якесь обговорення якогось нового проєкту. Ну, в будь-якому випадку ви тут будете вчитися і ви будете ем, е, щось нове дізнаватися. І ще одна карта, давайте. Туз мечей. Це новий початок. Це новий початок. Він тут буде вам дуже допомагати. Проясняйте ситуацію, дійте чітко, майте собі план в голові, щоб ви розуміли, куди ви взагалі рухаєтеся. І цей туз мечей, він вас приведе, так, він дасть вам якийсь такий різкий початок, різкі зміни. Документи також. От у багатьох тут будуть документи. Так, і оракул для близнюків на листопад дві тисячі двадцять четвертого. Е, слухай мудрість. Слухайте мудрість. Вам, можливо, прийде якась фраза або якесь розуміння із того місця, де ви не очікуєте. От ви можете просто посеред дороги йти, і вам якась фраза прилетить, вітром принесе, або ви десь можете побачити її. Вам потрібно взагалі тут придивлятися і прислухатися до всіх людей, які вам щось говорять. Тому що деякі речі можуть бути дійсно дуже сильно потрібними вам, дуже мудрими. Відкрийте тут всі свої вуха просто максимально і слухайте інших людей, слухайте, що вони вам говорять. Можливо, навіть от з цією луною, так, з цим місяцем, з картою старшим арканом, Коли не зовсім все зрозуміло, то вам людина може прямо в очі говорити, ви просто її не чуєте. Навчіться слухати людей, навчіться одразу аналізувати те, що вони вам говорять, тому що дуже часто нам прямо через рот говорять, а ми цього не розуміємо. Так що, дорогі близнюки, давайте, я вас вірю, ви точно справитеся, обов'язково мені напишіть коментар, що це у вас таке у цьому місяці, як це у вас програлося, що у вас закінчилося по десятці мечей, так, за що ви дуже сильно переживали. І ми побачимося з вами у наступних відео. Па-па!